Я Verjuk Kristina Костянтинівна, вчитель фізичної культури комунального закладу загальної середньої освіти Сторожинецька гімназія номер 2 Чернівецького району Чернівецької області. В даній школі працюю з 2010 року, одразу після закінчення педагогічного коледжу Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича за спеціальністю педагогіка і методика середньої освіти, фізична культура і здобула кваліфікацію вчителя фізичної культури у 2010 році. Також цього року я вступила до Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича на факультет фізичної культури, де здобула повну вищу освіту за кваліфікацією магістр фізичного виховання, який закінчила у 2013 році. Щодня, приходячи в школу, отримую гарну підтримку від педагогічного колективу гімназії, а також учнів, директором якої є Фірстюк Олександр Денисович. Педагогічними настановами діляться старші вчителі, вчителі-методисти, а також я ділюсь досвідом з молодими вчителями. Моя педагогічна ідея – рух для здорового життя. Адже, як каже народна мудрість, через рух до здоров'я дітей. Тільки в русі живе людина. Моє творче кредо – учитель має принести в дар учню уроки життя, радості, співпраці, розуміння, думок, пізнання, краси, мовчання, мудрості, любові. Основні завдання, які я як вчитель ставлю перед собою, це зміцнювати здоров'я і сприяти гармонійному розвитку дитини, формувати свідоме ставлення до свого здоров'я, сприяти фізичному розвитку школярів, використовувати інноваційні здоров'язбережувальні освітні технології. Вчитель у школі виконує різні ролі – вихователя, тренера, друга, порадника в одній особі. Мої уроки спрямовані на визначення індивідуальності учня, співпрацю, особистісно орієнтовного підходу, створення ситуації успіху. Для організації використовую різні форми та методи організації учнів на уроці, колове тренування, рухливі ігри, групові діяльності, інноваційністю – це сюжетно-рольові ігри, Міжпредметні зв'язки. Дуже велике значення має активне використання соціальних мереж при дистанційному навчанні. Завдяки соціальним мережам ми запровадили на уроках і в домашніх завданнях учнів, до яких вони долучають і членів сім'ї. Такі нові напрямки рухових активностей, як табата, ми запозичили їх у японців. Це системні заняття для учнів, які мають бажання займатися фізкультурою, але мають обмеження у часі. Використання нових ігор і вправ на уроках роблять їх набагато цікавішими, збільшують активність учнів на перервах. Основними своїми досягненнями я вважаю досягнення моїх учнів, коли вони особливо з радістю крокують на мої уроки. Учні нашої школи є призерами з волейболу та настільного тенісу в Сторожинецькій територіальній громаді серед гімназій. Активну участь ми беремо у онлайн-конкурсах від проекту Junior, в різних челенджах приймаємо участі. Учитель року – це своєрідне змагання із самим собою, що змушує до руху, до самовдосконалення, до здобуття вищих вершин та результатів. Учитель року – це зразок моїм учням, який покаже їм, що рух – це здоров'я, що рух – це витривалість, рух – це і є життя.